Перші відомі тести проводили у Китаї понад 2000 років тому, за династії Хань. Китайські чиновники використовували їх для визначення придатності на держпосади. Теми включали філософію, фермерство та військову тактику. Стандартизовані тести використовувалися у світі наступні два тисячоліття, а сьогодні їх використовують для всього – від оцінки підйому сходами пожежників у Франції до мовних іспитів дипломатів у Канаді, до учнів у школах. Деякі тести вимірюють бали лише відносно результатів інших учасників. Інші вимірюють, наскільки добре учасники відповідають заздалегідь визначеним критеріям. Тому підйом сходами пожежника можуть вимірювати порівнянням часу підйому з часом інших пожежників. Це можуть виразити кривою дзвона. Або ж це може бути оцінено з огляду на певні встановлені критерії, як от перенесення певної ваги на певну відстань по певній кількості сходинок. Подібно, дипломата можуть оцінювати порівняно з іншими дипломатами або згідно з фіксованими критеріями, що демонструють різні рівні володіння мовою. І всі ці результати можна виразити процентилем. Якщо дипломат у 70-му процентилі, 70% учасників набрали нижче. Якщо вона у 30-му процентилі, 70% учасників набрали вище. Хоча стандартизовані тести суперечливі, це просто інструмент. Уявіть тест як лінійку. Корисність лінійки залежить від двох речей. По-перше, від роботи, яку ми їй доручаємо. Наша лінійка не може виміряти температуру на дворі чи гучність співу. По-друге, корисність лінійки залежить від її дизайну. Припустімо, вам треба виміряти окружність апельсина. Наша лінійка вимірює довжину, це правильна величина, але вона не має гнучкості, необхідної для завдання. Отже, якщо тестам дають неправильне завдання або їх погано розробляють, вони можуть вимірювати не те. У школах учні з тривогою перед тестами можуть мати проблеми з найкращим результатом. Не тому, що не знають відповідей, а тому, що вони занадто нервують, щоб показати вивчене. Учні з проблемами читання можуть мати труднощі з формулюванням задачі, тому результати можуть краще відображати їхню грамотність, а не навички рахунку. І учні, яких спантеличують приклади в тестах, що містять невідомі їм культурні посилання, можуть показати низькі результати, повідомляючи більше про культурну обізнаність, ніж про академічне навчання. У таких випадках тести треба розробити інакше.
Стандартизовані тести також погано вимірюють абстрактні риси, як от креативність, критичне мислення та співпрацю. Якщо ми погано розробимо тест, дамо йому не ту роботу або роботу, з якою він не впорається, результати можуть бути ненадійними чи невірними. Надійність і валідність – дві важливі ідеї для розуміння тестів. Щоб зрозуміти різницю, використаємо метафору двох зламаних термометрів. Ненадійний термометр дає різне показання щоразу, коли ви міряєте температуру, а надійний, але невалідний термометр постійно завищує показники на 10 градусів. Валідність також залежить від точного тлумачення результатів. Якщо люди кажуть, що результати тесту означають щось інше, у тесту проблема з валідністю. Так само, як ми не очікуємо, що лінійка скаже, скільки важить слон чи що він їв, ми не можемо очікувати, що лише стандартизовані тести надійно скажуть, наскільки хтось розумний, як дипломати впораються зі складнощами, або наскільки сміливим виявиться пожежник. Отже, тести можуть допомогти дізнатися трохи про багатьох людей швидко, але зазвичай не можуть сказати багато про одну людину. Багато науковців хвилюються, що результати тестів призводять до різких і часто негативних змін для тих, хто їх складає, іноді з довгостроковими життєвими наслідками. Але ми не можемо звинувачувати тести. Наш обов'язок – використовувати правильні тести для правильної роботи та відповідно тлумачити результати. Ми настійно рекомендуємо бестселер під назвою «Кінець середнього» професора Гарварду Тода Роуза. У ній Роуз досліджує поширене неправомірне використання тестів із чіткістю та нагальністю. Він також пропонує рішення проблеми. Ви можете завантажити аудіоверсію цієї книги безкоштовно на audible.com/TEDEd. І кожна безкоштовна спроба заохочує Audible підтримувати некомерційну місію TED-Ed. Ми дуже переймаємося цим питанням і вдячні членам спільноти TED-Ed, які знайдуть час прочитати чи послухати цю важливу книгу.